Вітання! Зроблю маленьку екскурсію. Я без навушників, тому буде чутно, як грохочить автомобіль по місту Києву. Ну що, в подорож? Е, так, ми їдемо зараз, перетинаємо воздухофлотський, повітрянофлотський міст. Так, і ось ці висотки, які досі забудовуються поруч з ЗАГСом. Так, зараз будемо робити завертання на проспект Пере...
Проспект повітряних сил.
Проспект Повітряних сил, мені підказує мій водій. Так, бачите, оце Міністерство транспорту. Так, туди далі ми їдемо на Лук'янівку і туди далі ми їдемо на Поділ. Київ нас зустрічає дощиком. І ось проспект Перемоги в Корках. Зараз це побачимо вживу. Проспект Чорновола. Так, все зрозуміло. Привіт, Києве! Ну що, трошки пофільмую вам вранішнього о восьмій з копійками Києва. Давайте, рухаємось вперед. Ну що, продовжую фільмувати. Ось цей квартал у Києві називається Манхеттен. Бачите? Там же живуть люди, мені сказали, оселя, бачу, що тут готові квартири. І зараз покажу вам, я на дальній камері, ось той не заселений, там він проблемний. А ось це був ЗАГС. Бачите, він був такий гарний, затишний, а тепер такий манютка в тому, в тому Манхеттені, геть не симпатичний. Проспект Перемоги. Все сіренько, все сіренько, дощить. Але як є. Проспект Перемоги, зараз будемо в Метрополітех пере, переїжджати. Так, мої райони. Так, бачите, ось ці хрущівки, це називаються чеські проекти. Вони в дитинстві мені здавалися такими шляхетними, а тут було дуже багато гарних магазинів. Зараз вони так само, але зараз вони пусті. Бібліотека, все з дитинства. Так, ну що, Метрополітех. Так, Смарт Плаза. Тут в мене теж друзі живуть, тут я ходжу на Спортлайф час від часу. А ось тут в пішохідному переході я часто знімкую вам квіти. Ось ці квіти, які я вам зазвичай знімкую, вони саме тут. Приїхали вулицю Ванди Василевської. Ой, зараз мій улюблений парк Політеху. Боже, який він яскравий, блін. Як мені хочеться туди піти, але сьогодні дня на це не буде. Дощить, і мені треба збиратися далі. Так, зоопарк. Зоопарк, київський зоопарк, який реновований. Нас зустрічає цей розфарбований яскравий е, жираф. Бачите, як сіренько. Вулиця Зоологічна, дуже-дуже симпатична, мила, я її люблю. Ну що, мандрівка Києвом зараз показую далі.
Да, це всі, все нові забудови, які я дуже добре знаю, такі модні-модні, але вони побудовані на території, е, кіностудія, е, так, Національний медичний університет, на території е, Палац культури, парку Пушкіна колишнього. Як він зараз називається, не підкажете?
Не знаю.
Ось тут був пам'ятник Пушкіну. Пушкіну, ось тут був, його зняли.
Це застройка на території кіностудії Довженка незаконна була.
Так, так, ця забудова на території, мені показує водій, корінний киянин, правильно?
Да.
Так, на території кіностудії Довженка, тобто дерибан.
Директор Мащенко продав колись землю для базару.
Ну, директор продав, не будемо на- називати прізвище, під кіностудію.
Да. Да.
Звісний Шулявський мост, який будували, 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 і ось таке набудували. Е, Большевик, завод «Большевик», який зараз теж ем, трохи роздерибанений на різні площі, торгов- торгівельні і так далі. А колись це було величезне, потужне виробництво. Так, танк. Танк, бачите, в Чернівцях зняли, у Києві ні. І тут у нас е, нархоз. Правильно?
Да.
Так.
Інститут народного господарства.
Інститут народного господарства. Дуже багато відомих людей його закінчували. Так поступово ми рухаємось в керунку е, Нивки Святошино. І тут вже менш цікаві місцини такі, але що буде цікаво, я вам буду фільмувати. Київприлад теж завод. Бачите, Київ був, е, Київ був дуже промисловим містом, зеленим, гарним, е, квітучим, але й багато було промисловості. А зараз воно все, на жаль, стоїть і роздерибанено саме так на якісь комерційні місця. Так, зараз буде у нас з вами ще одна забудова. Це вже ми наближаємось до е, Дорогожичів, правильно?
Ні, це метро Берестейська.
Берестейка. Берестейка, боже, я вже заговорюсь. Берестейка. Я думаю про одне.
На території військової частини вон красується гостиниця, дома там.
Отак, бачите, територія військової частини.
Незаконно
Ось тут, знову ж таки, незаконна забудова. Бачите, а, ось така величезна Айбіс Хотел і так далі. Тут, мені здається, айтішники. Ось туди у нас Лепсе, так, і е, Лепсе, і як називається той район? Е, Відрадний.
Відрадний. Жовтневий, відрадний.
Жовтневий хутір Відрадний, так. Так, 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 Берестейка. Туди на Лук'янівку, якщо повертати туди на Лук'янівку. І ось тут парк, Нивки парк, правильно?
Да, ресторанчики тут гуляли колись.
Нивки парк, ресторанчики. Я дуже... Та, туди раніше була салютна, там зараз був виставковий комплекс великий, а зараз там також забудова. Такий величезний парк. Київ – це взагалі Е, З мого дитинства, Київ з мого дитинства – це місто-парк. Воно так, е, він такий зелений, і всі е, міста-спутники, супутники, які бі- біля Києва, вони дуже зелені. Зараз е, забудова, наближаємося знову ж таки, ще одна забудова – це Нивки. Нивки, е, Нивки, Станкозавод, да, Сан-Франциско, Нивки парк.
Станко, станкозавод був ще. Статус.
Станкозавод. Я робила репортаж під час карантину, розповідала історію цієї будівлі. Ми проїжджаємо е, міст Нивки, так? Ось туди, там був салютна вулиця, ну, вона і є салютна, але там зараз забудова. І поступово перебираємося, і поступово перебираємося в район Святошино. Е, м, під час, коли Україна була окупована царською Росією, е, це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого сторіччя, е, це були місця, де були дачі, частний сектор і дачі, е, липських магнатів. Е, чудові віли, ну, як ви казали, у нас на Західній Україні, у Чернівцях, у Львові, е, маєтки, е, дещо зберіглося. А потім за радянських часів там скрізь були санаторії. За Антонова, так, фрагментарно. Так, і ми поступово переїжджаємо, дощик, авіазавод справа проїхали.
Аві, авіазавод справа проїхав.
Так, приїжджаємо е, н- в район Святошино, ось там саме були ці маєтки, санаторна зона. А в той бік у нас академмістечко. Так, тут у нас ем, е, і вокзал, щоб їхати Буча, Ірпінь, Клавдіо, Немішаєво. Ось такі місця. Ось так тишком-нишком. Е, я вам швиденько давайте далі. Академмістечко. А ми з вами санаторний район Києва, який я просто обожнюю. Тому що я дівчинка центру-центру, я зазвичай звикла у Чернівцях і у Львові мешкати саме в центрі. В Києві я багато часу провела в центрі, е, в районі, е, в центрі Лук'янівка, е, поруч з Золотими воротами, тобто наступна станція метро. І сказати, що це величезний комфорт життя, я однозначно не можу. Е, Воно зручно, воно близенько, але, блін, ну в Києві хочеться природи, е, тому що місто мегаполіс, воно досить, ем, досить виснаджує. Е, Звичайно, якщо це архітектурні місця, якщо це якісь імпрези, ти сів в метро і доїхав. Але жити хочеться там, де сосни, там, де лагідно, там, де ти можеш, де зона рекреації. І, звичайно, такі, такі райони є у Києві, їх стає все менше, тому що <clears throat> дуже дорога земля, е, і будують е, ці висотки, Позняки, Жилстрой і так далі. Ну, я розумію, коли це Осокорки, Позняки, хоча ці вже Осокорки, вони вже від того Дніпра майже нічого не залишать, тому що насипають і будують, насипають і будують. Ну, принаймні на лівому березі це прийнятно, а правий берег, особливо центр міста, мені особисто дуже шкода. Я не уявляю, як відчувають себе кияни корінні, як плюндрують їх місто. Мені, людині, яка, ну, живе в Києві, любить його з трьох років, ну, серце болить. Якби це було в Чернівцях, Черновіцях, ну, я не знаю. Ну, мені вистачило того скверу Дня вишиванки, чесно кажучи, да?
А коли був колишній сквер Франца Йозефа, де був пам'ятник Сісі за австрійських часів. От, а зараз, ну, до речі, весною він став краще. Львов, е, слава Богу, теж не плюндрує центр. Ну, тобто, ну, там просто нема де. Там е, е, австріяки забудували так, е, що вже не залишилося місця на цю дурню. А Київ, на жаль, гвалтують. Хочу показати зелень. Це все час- частково санаторії, тут совміни такі будинки. Зараз покажу ще ось один з таких будинків, де був е, госпіталь. Зараз він дуже, боже, як я люблю цей район. Просто обожнюю його. Не знаю, чи чутно без навушників. Ось, бачите, оце такий будиночок чудовий, старовинний, і парки, парки, сквери скрізь. Отут я їжджу на велосипеді постійно, ще трошки туди, я ж їжджу далеко-далеко до м, ем, м, озера Верховина, і туди до чайок ходжу на тренування, ось така зелень. І пару висоточок всього стерчить, і слава Богу. Боже, все в тюльпанчиках, у нас вже відквітла Київ північніше. Ну що, і про Київ можу розповідати безкінечно, не тільки про Львів і Чернівці. До нових зустрічей. Ваша Ксюня. Па-па!